Доброго дня! І сьогодні в нас ось така розпаковочка, а саме заварник для чаю Френч-прес Krauff на один літр води. Замовляли ми його в інтернет-магазині за триста вісімдесят гривень по акції, плюс доставочка. Інформацію, яку вдалося нам знайти, це країна реєстрації бренду Німеччина, країна виробника товару Китай, гарантія дванадцять місяців, три роки при наявності гарантійного талону, вага чотириста дев'яносто грам. Що пише виробник? Виробник пише, що матеріал ручки та корпусу виготовлений з пластику. Матеріал колби у нас – це боросилікатне скло. Боросилікатне скло, воно відрізняється від іншого скла підвищеною термічною стійкістю та підвищеною стійкістю до механічних пошкоджень. Пропоную вам розпакувати його, подивитися його інструкцію, а також залити в нього окріп і перевірити його. Так, розпакував його за кадром. Так, сам був заварничок в такому поліетиленовому пакетику. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Так, Krauff. Так. Ось така плужнена система фільтрації. Дрібненькі, дрібненьке сито таке. Так, ну, давайте подивимося. Так, ну, такий він знизу у нас. Так. Так, скло. І ось така у нас інструкція. Так. Плунжерна система, спеціально розроблений поршень плунжер, завдяки особливостям побудови створює ідеальні умови для заварювання чаю та кави та унеможливлює проникання заварки в напій. Дуже добре, дуже добре. Так, що тут пишуть у нас? Рекомендації з використання. Перед застосуванням необхідно поступово обдавати колбу гарячою водою задля уникнення пошкоджень скла. Мийте френч-прес після кожного застосування у теплій воді, не жорстким миючим засобом та м'якою губкою. При забрудненні перфорації фільтра промийте його сильним напором води та маленькою щіточкою. Так. Для більш тривалої експлуатації продукту ми радимо дотримуватися даної рекомендації. Дуже добре, дуже добре. Так, ну що, пропоную залити окріп та кинути заварки. Так, добре. Будемо наливати водичку. Я його промив уже заздалегідь сходив, кип'ятком обдав. Я думаю, досить. Так.
Так, ну давайте почекаємо трошечки. Так, дивіться, чай поступово заварився. Пройшло в нас п'ять хвилин. Домішок ніяких не видно. Давайте трошки отак зробимо. Бачите, листовий чай. Що я вам можу сказати? Це даний об'єм заварника дуже гарно для великої сім'ї. Наприклад, у мене для огляду взята невеличка кружечка, а так я п'ю у півлітровій кружці, великій. Тому, що я можу сказати? Бажаю всім приємного чаювання, з гарним настроєм та смачної кави. Якщо будуть нові розпаковочки, будемо знімати огляд, читати інструкції. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових розпаковочок. До побачення!